Херсонська обласна бібліотека для дітей імені Дніпрової Чайки продовжує знайомити вас, дорогі читачі, шановні вчителі та керівники дитячого читання, з авторами, чиї твори рекомендовані програмою Нової української школи. Серед таких постатей Володимир Рутківський, класик української дитячої літератури, який відкрив юним читачам захопливий світ історії, пригод і козацької доблесті. Його твори – це не просто книжки, а справжні мандрівки у часі, де оживають легенди, герої та події, що сформували українську ідентичність. Письменник народився на Черкащині, яку полюбив всім серцем, про що говорив щиро й відверто. Проте більшість свого життя провів на березі моря в Одесі. Починав як поет, але справжнє визнання здобув завдяки прозі для дітей. Його тетралогія про джур здобула Шевченківську премію, а твори стали справжніми бестселерами. У цих романах автор майстерно поєднав історичну достовірність із пригодницьким сюжетом, створивши яскравий світ, що захоплює юного читача з перших сторінок. Сам Рутківський зізнавався: «Я хотів, щоб діти пишалися своїм минулим і бачили в ньому джерело сили». Казкова трилогія «Бухтик з тихого затону», «Гості на мітлі» та «Щирик зі Змієвої гори» Володимира Рутківського здобула велику популярність серед юних читачів. У цих чудових книгах фантастичні істоти живуть поруч із дітьми, допомагаючи їм долати труднощі, пізнавати дружбу та відповідальність. У повістях «Сторожова застава», «Сині води» і «Потерчата» Володимир Рутківський майстерно міксує історичний контекст, автобіографічні мотиви та елементи фентезі, створюючи захопливі світи, близькі і зрозумілі сучасним дітям. У «Сторожовій заставі» школяр разом із легендарними богатирями боронить Русь від половців, а в історичному романі «Сині води» у пригодницькій формі показано одну з найвизначніших битв середньовічної Європи. А в «Потерчатах» автор звертається до власного воєнного дитинства і водночас вплітає у реалістичну оповідь образи потойбічного світу, що символізують втрати, страхи і надію покоління.
Ці твори не лише розважають, а й формують емоційний інтелект, історичну пам'ять і моральні орієнтири. Сам Рутківський вважав, що дитяча література має бути глибокою. Його книги – це простір, де минуле і вигадка, реальність і мрія зливаються в одне, щоб допомогти юному читачеві краще зрозуміти себе і світ. Книжки письменника, рекомендовані до читання в межах шкільної програми, також активно використовуються в позакласній роботі. Херсонська обласна бібліотека для дітей імені Дніпрової Чайки зібрала добірку матеріалів, які допоможуть вам краще познайомитися з творчістю Володимира Рутківського. Біографічний нарис Наталії Марченко «Володимир Рутківський. Тексти долі» висвітлює основні етапи життя, презентує світогляд та бібліографію виданих творів автора. Ексклюзивне інтерв'ю з письменником від порталу «Барабука» відкриє подробиці життя і внутрішній світ майстра слова. Щиро рекомендуємо переглянути відео «Живі письменники» від Українського інституту книги. У ньому Володимир Рутківський розповідає про свою любов до футболу та книжок, про смішну стінгазету, про відповідальність за написане та про улюблених літературних героїв. Така душевна розповідь неодмінно відгукнеться читачам. Інформаційний блок матеріалів на порталі «Мала сторінка» містить змістовний біографічний нарис та літературознавчі статті про автора, а також тексти творів Володимира Рутківського у друкованому та аудіоформаті. Для кращого занурення у світ його книг можете переглянути відео «Володимир Рутківський. Повісті на історичну тематику. Українська література. шостий клас. НУШ» та буктрейлери на книги «Сині води», «Сторожова застава» і «Джури козака Швайки». Цікаві розробки уроків та яскраві презентації про письменника і його творчість шукайте на сервісах для вчителів «На урок» і «Всеосвіта». Книга – це не просто сторінки з літерами, а двері, які ведуть до себе справжнього. Так Володимир Рутківський висловлювався про силу читання як способу самопізнання та зростання. Тож читайте, обговорюйте, створюйте буктрейлери і відкривайте для себе історію та фольклор України очима одного з її найкращих оповідачів.